Фотографії к відео приложать.
Да. И все, в принципе. Оно начало снимать.
Хорошо. Дуже дякую нашому об'єднанню
Українці разом.
українців разом за надану форму, яку ми зараз отримуємо. І дуже вдячні ми цьому магазину «База камуфляжу», яка надала цю форму для військовослужбовців АТО. Тому що ми знаємо і розуміємо, як важлива підтримка військовослужбовців, які зараз виконують завдання в нелегких умовах. Дійсно, є потреба в теплій одежі, в такій камуфльованій одежі, яка зливається з фоном весняним і зимнім, тому що стоять різні задачі перед нашим 12-м батальйоном, які ми успішно виконуємо. Тому ще раз ми дуже вдячні і Руслану Руденко, і нашому фонду «Українці разом», які надають можливість одіти наших військовослужбовців. Ще раз вдячний і вдяка вся йде від нашого 12-го батальйону.